Які виросли в місті чи там в великому місті, і люди, які в селі, там діти, це зовсім е, інші.
Та, мали більше можливостей. Та, звичайно. Я не могла сама поїхати до Львова навіть в центрі погуляти, бо як ти, ти сама будеш поїдеш? А мама ж не пустить тебе саму, навіть якщо тобі віс- шістнадцять там років, ще до університету. Вже в університеті так, а в селі так.
Ну і які в селі були розваги? Тільки дискотека в кінці е, тижня, п'ятниця, субота, неділя.
То вже чи ти йшов сам туди, чи ні, <laughs> там і так було багато людей. <laughs> Добре, Юль, продовжуй.
Та було весело. <laughs> Ну, але це мені все одно скучно. Я, тому що я не можу без людей. І тому, коли вони, наприклад, зі мною кудись не йшли, то мені було дуже важко. Тому що, ну та, я піду собі сама, ну але це не ті емоції, ти не поділишся з людиною, ти не обговориш ту ситуацію, що ви там побачили. І тому мені важко по сьогоднішній час. Хоча я вже зараз більше, ну, в теперішній час набагато більше сама ходжу всюди. Де мені там треба, пішла, поїхала навіть, але мені все одно скучно.
Мгм. Бачиш, е, от то те, що я дуже так само намагаюсь донести, е, наприклад, Марті, вона.